Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, ми сьогодні чули святу Євангелію про жінок-мироносиць. І недаремно сьогодні ми згадуємо про їхній дивний такий вчинок, про їхню ту історію з відвідуванням гробу Господнього. Кожне речення, кожне слово має великий зміст і значення. Вони думали, як би повестися з достойністю на рахунок тіла нашого Спасителя. І рано вранці не зволікали, старалися виконати свій обов'язок якнайскоріше. І тим не менше вони знали, що камінь великий, і не знали, хто його їм допоможе відкотити. Але вони йшли. Це також говорить про, можна би сказати, таку віру, яка вірила, не маючи жодної надії. Знали, що гріб завалений величезною каменюкою, але вони йшли, йшли виконати свій обов'язок. І їм Господь Бог за це нагороджує. З'являється ангел і говорить про Воскресіння Спасителя. Бачимо, що вони не сховали свого здивування, не сховали свій страх, емоції, але тим не менше, завдяки їхній вірі, завдяки їхньому бажанню виконати обов'язок перших християн з достойністю повестися з померлим, вони отримали від Господа Бога те, що їх називають апостолами для апостолів. Вони першими взнають про велику новину, про Воскресіння Спасителя. Це є та вість в те, що ми віримо, те, що заставляє нас іти по цьому життю і переносити всякі лихоліття і страждання. Бо ми знаємо, що Господь Бог з нами, Він воскрес, і коли ми будемо в Нього вірити, нас також очікує Воскресіння. Ми недаремно на цьому світі зазнаємо, так би мовити, і духовного дискомфорту, і тілесного, і всяких переживань і терпінь. І вони є перші, які взнають про Його Воскресіння, в те, що дає людині наснагу до їхньої віри. І бачимо, яка їхня є віра. Вона є діяльна, охоплює все. Їхній розум, почуття, слова і вчинки, що це саме головне. Не знали, хто відкотить, але все рівно йшли.
І сьогодні ми також повинні і зрозуміти, який великий подвиг робить кожна християнська жінка, яка, починаючи з того, що народжує дітей. В більшості випадків чоловіки добувають для сім'ї, а їм залишається виховувати майбутніх християн, прививати їм любов, розуміння, хто такий Господь Бог і що таке є гріх, і що таке є добро, і для чого вони живуть. І тому навіть не хочу перераховувати ті всі випадки, вчинки, знані і незнані, записані про те, як вони зі своєю сміливістю, ламаючи всі стереотипи під час гонінь церкви, під час окупації, під час радянських часів, старалися відвідувати богослужіння, допомагали священикам, таємно їх переховували, переводили і так далі, вдавалися до, можна сказати, до таких речей, які би важко було додуматись. І це говорило про те, що їх штовхала віра, так як і штовхала віра в мироносиць. Вони не знали, чим то може закінчитися їхні ті в лапках авантюри, але йшли, старалися, договорилися за священиків, щоб хрестили, приїжджали, хрестили дітей, шлюбували, щоб підтримувати той вогник віри в народі. І вони, як ті мироносиці, йшли, і не знаючи, хто відвалить камінь, але їх ждало завжди чудо. Камінь був відвалений, і вони ставали знову і знову свідками великих Божих діянь. Тому, дорогі, дивімося на жіноцтво зі тої сторони християнства. Не дивімося про те, що пропагує світ, що роль жінки є применшена, недооцінена і так далі. Жінка народила Бога. В світ завдяки Марії і її згоді з Божою волею прийшов Спаситель, який нас помирив з Небесним Отцем. Якою ще більшою ролю винагородою жінка може пишатися і величатися? Тому, дорогі, нехай сьогоднішня розповідь з Євангелії стане для нас згадкою про те, що є вірою, Кожної людини, зокрема, яка вона повинна бути, діяльна. І незважаючи ні на що, ми повинні йти, кожен з нас, до гробу, щоби зустріти Христа. І нам може здаватися інколи беззмістовним, безсенсовним наша подорож, але знаємо, в кінці буде відвалений камінь, в кінці ми почуємо добру новину. Головне йти, йти, як ішли мироносиці. Христос воскрес!